Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! Перед мікрофоном Віктор Беляков. І цього разу вважаю за доцільне поговорити про таке явище, коли підлітки умисно завдають собі фізичної шкоди. Доню, що з твоїми руками? Ти порізалась?
Та то з кішкою бавилась.
Здається, пазурі нашої кішки не можуть завдати такої шкоди, хіба що вона відгодувалась до розмірів рисі, поки я був на роботі.
Ну, перестарались трошки.
Давай обробимо ці подряпини та поговоримо, як запобігти наступним пошкодженням.
Ой, знаєш, я вже сама все обробила. Далі просто буду обережніше.
Хто ж з батьків в такому випадку не буде перейматися станом своєї дитини? Паніці піддаватись не варто, але звернути увагу необхідно. Отже, гуглимо термін «селфхарм». Умисне пошкодження власного тіла без суїцидальних намірів, проте ризик самогубств серед таких людей є досить високим. Вважається симптомом багатьох психічних розладів. Причини – відповідь на сильний емоціональний, психологічний біль, який в такий спосіб людина притупляє. Проте інколи і навпаки, такі дії є результатом емоційної порожнечі або ж необхідність привернути до себе увагу. В будь-якому випадку це дзвіночок, якому треба приділити достатньо уваги. Проте, як же це правильно зробити? Як знайти підхід і допомогти власній дитині? За порадами та роз'ясненнями вважаю за потрібне звернутись до психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко. Вітаю вас.
Вітаю, Вікторе, вітаю наших слухачів. Дійсно, тема дуже актуальна в нашому часі зараз. В принципі, це було завжди, просто люди не знали цьому пояснення, чому ось так відбувається. Зараз ми вже бачимо, ця тема піднімається, і ми з вами також, знаєте, як Прометеї несемо <laughs> світло і знання людям, батькам, щоб дійсно, ви правильно сказали, цього не треба боятися і панікувати, якщо це вже сталося, да? Це вже відбулося, це факт. Це добре, що ви звернули на це увагу, це добре, що ви це помітили. І дійсно, підліток – це дитина в тілі, яке дорослішає, і це настільки складно із коктейлем емоцій різних, із коктейлем гормонів, коли дитині так важко справитися з цим всім.
Процес трансформації, коли відбувається між дитячим життям та дорослим.
Плюс, так. Так. І на це особливо треба звернути увагу не тільки тим батькам, діти яких займаються самопошкодженням, але і всім батькам також потрібно звернути увагу. І треба трішки знижувати тон, коли ви спілкуєтеся з своїм підлітком, тому що крик, він віддаляє нас, а от тиха розмова, вічі в вічі на тому рівні, що знаходиться дитина, присядьте на диван, вона буде корисною. Підлітку важливо бути почутим та прийнятим. У дитини в такому підлітковому віці настільки багато сумнівів в собі, в своїй зовнішності, в своїй успішності, в своєму майбутньому, що якщо ми заберемо цю опору в них, батьківську підтримку і турботу, їм буде надзвичайно складно справитися. Так, вони будуть шукати різні компанії, так, вони будуть робити самопошкодження як прояв самозвинувачення в якійсь мірі. І ви знаєте, селфхарм – це ж не тільки подряпини, порізи на тілі, це може бути розшкрябування ранок, да, наприклад, якісь є ранки. Це може бути зчесування шкіри, це може бути самопобиття об стіни, да, наприклад, дитина може це робити. Це можуть бути розлади харчової поведінки, також як самозвинувачення, самонаказання. Це настільки багато різних проявів цього. Це може бути емоційне звинувачення себе, зневажання себе. Це також вважається як самопошкодженням, тільки коли дитина ріже своє тіло, вона пошкоджує тіло, а коли вона займається самозвинуваченнями, вона пошкоджує свою душу. І це не менш важливо. І ці всі тонкі моменти, які ми, батьки, маємо відслідкувати, наша задача допомогти своїй дитині справитися з цим, так, казати, що це от тимчасово, це ти не завжди будеш таким, це тимчасово. Не панікувати, не боятися, сісти, заспокоїтися. Так, новина приголомшлива. Ви думали, що ваше янголятко красиве, успішне, любить себе, а виявилося ось так. Але це нормальний процес дорослішання. Зараз багато тиску і напруги діти відчувають від військового становища. Як і всі ми, дорослі, ми переживаємо це, так само і діти переживають це. Знову ж таки, згадаємо про ковід, дистанційне навчання, коли діти були замкнуті і належали тільки самі собі, і вони втратили ті соціальні контакти, і деяким дітям так важко підтримувати ті соціальні контакти, а тут вони їх втратили, і вони в якійсь мірі звинувачують себе. Уявіть, це такий великий термін, коли наші діти, вони були ось там їм 10, а зараз їм 16. І 6 цих.
Це вже покоління.
Так, це покоління, яке на цьому виросло. Тому ми, розуміючи дорослі, турботливі батьки, сприятливе поживне середовище для наших дітей-підлітків, саме такими я бачу наших батьків, якими ми повинні бути, ми повинні вгамувати той свій шок і ту свою паніку і почати спілкуватися зі своєю дитиною. Не думайте, що ви не потрібні вашій дитині, ви дуже їй потрібні. Ви старший дорослий, який має досвід, який може чимось поділитися ось таким. Можливо, ви теж це переживали, але тоді в тій культурі взагалі не було такого розуміння, і ви щось таке робили, але не усвідомлювали, що саме. Да, наприклад, якщо це батьківський, якщо ми будемо говорити про батьківський приклад. Звичайно, це вплив і культури, тому що селфхарм – це така Популярна зараз течія, яка навіть мені діти-підлітки називали серіали, які є по селфхарму, як там головні герої це роблять із собою, і це як інструкція, начебто, для того, що робити з собою. Підліткам важливо бути, така основна потреба підлітка – бути прийнятим у середовищі серед своїх однолітків. І це буває так, селфхарм – це як якась така крута штука, щоб мені показати себе крутим, щоб мені виділитися якось. І такі діти будуть робити, ну, там, селфхарм, порізи в основному це, щоб вони були помітні для інших. Як дівчатка роблять на стегнах, щоб це трішки виглядало із спідниці чи із шортів, і щоб це було помітно, чи на руках десь так, щоб це теж було помітно. Тобто тут є елемент і приваблення уваги до себе також. Але з іншої сторони це може бути прояв самопошкодження як самозвинувачення, або те, що ви сказали, це велика напруга, великий емоційний тиск, який ментальний, психічний тиск, який відбувається. Дитина може це сама собі створювати такі умови. Да? Звичайно ж, в якийсь момент ваша дитина чомусь почала займатися самобулінгом, самозвинуваченням, і вона себе або наказує, або звільняє свої емоції саме ось таким чином, да, порізами. Дійсно, це може бути ознакою різних психічних розладів, і важливо звернути увагу, ми не повинні зараз цього боятися, тому що постійне перебування в напрузі, постійне перебування в довготривалому стресі може приводити до таких проявів. І не бійтеся тоді сходити за консультацією до психіатра, пройти тестування, пройти опитування і виявити, що саме відбувається. Але би я радила батькам діяти за такою схемою: заспокоїтися, сходити самому спочатку, да, поцікавитися до психолога, до психіатра, звернутися для того, щоб...
До кого першого треба? Перші кроки. Було помічено, що робити.
Ну, я би по наростаючій, я би йшла до психолога. Тобто може так бути, що щось в стосунках йде не так, тому дитина займається ось такою справою. В стосунках з дитиною, в стосунках між батьками, в стосунках в сім'ї. Якщо психолог задовольнив ваші питання, ви розробили якусь схему поведінки, як вам потрібно вести себе в такій ситуації, ви поспостерігали, що і як відбувається, ви поговорили зі своєю дитиною, да, ви сказали їй те, що ви помічаєте це, я бачу, що ти це робиш, я хочу тобі допомогти, ні в якому разі не звинувачувати, не сварити, не наказувати, а говорити, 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 говорити з дитиною. От, коли ви вже поговорите, дитина буде готова сходити до психолога. Знову ж таки, якщо у психолога є якась підозра, психолог направить вас до психіатра, і цього не треба боятися. Да? Нічого там страшного такого немає. Там так само розмова, тестування, опитування, в кінці постановка діагнозу. Да? І ну, це вас не будуть там одягати рубашку смирительну, да.
Це не так, як нам в фільмах показують такі жахи. Смирительну рубашку.
Нічого такого не буде. От. І добре, якщо психіатр далі займається корекцією. Але як насправді психіатри, вони так ставлять діагноз, якщо треба якісь медикаментозні рекомендації, по медикаментам роблять рекомендації, а потім все одно, розумієте, тут що може в селфхарм входити? І низька самооцінка вашої дитини, і невміння створювати, підтримувати соціальні контакти, дружбу, да, взаємовідносини з однолітками, нерозуміння, як себе проявити іншим чином в цьому світі, щоб там на нього звернули увагу. Це якісь можуть бути амбіції приховані, бажання тих самих там публічних виступів, бажання лідерства, але дитина просто не знає, що і як реалізувати.
Реалізувати.
Да. Тому це все одно робота з психологом, це така систематична робота, яка в пошуках цієї самореалізації, самоактуалізації. Це все одно це робота психолога. Але не бійтеся цього процесу. Ви знаєте, от зараз настільки стає в нашому житті вже звичним, да? Тобто ті самі стресові розлади, посттравматичні стресові розлади, депресії бувають, да, все. Тобто, але коли ми виявимо, що це, да, який діагноз, ми вже будемо знати, з чим нам працювати. І це нам набагато простіше буде, ніж ми будемо сидіти вдома, ми будемо це спостерігати, накручувати себе, шукати якусь інформацію жахливу, там, думати, що це може бути суїцидальний нахил, і це не можна виключати. Це може бути суїцидальний нахил, можуть бути якісь спроби дитини позбутися життя, але що стоїть, яке підґрунтя за цим стоїть? Ваша дитина, можливо, переживає булінг, про який ви не знаєте. Якщо ви про це не знаєте, то ви не цікавитесь життям своєї дитини, то задача поцікавитися життям своєї дитини. От ось така інформація, не боятися, спочатку підготуватися до цього, сходити самостійно, потім говорити зі своєю дитиною, пропонувати, говорити про те, чим я можу тобі допомогти, пропонувати зазвичай, обов'язково пропонувати підтримку своїй дитині, батьківську підтримку, реагувати в нормі. Уявіть, що ваша дитина захворіла. Ми ж до грипу, до ОРВІ там нормально відносимося, так буває. І оце і селфхарм також буває. Але добре, що ви на це звернули увагу зараз. Отже, у вас буде більше інструментів для того, щоб допомогти вашій дитині подолати оцю її потребу, адже потреба формується згідно чогось. Чомусь сформувалась ось така потреба.
Як запобігти селфхарму, щоб цього не сталося, не відбулося? Профілактика.
Профілактика, да. Профілактика – це спілкування з вашою дитиною, це розмови, це довірливі стосунки з вашою дитиною, щоб ви не втрачали з дитиною зв'язку, ви не втрачали з дитиною контакту. Адже вся поведінка, все те, що робить дитина, це Прояв того, що ви щось робите неправильно в вашій сім'ї. Ну ось так. Говорити, підтримувати, схвалювати дитину, займатися дитиною, проводити спільний досуг, робити традиції сімейні, грати в різні ігри, які можуть проявити психоемоційний стан вашої дитини. Хто я, наприклад, да, гра, хто я. І там багато зашифровано, дитина буде розказувати ті її припущення, які вона буде робити, чути свою дитину, слухати свою дитину, про що вона говорить, чим вона займається, яку музику вона слухає, які фільми вона дивиться, збагачувати її духовний світ походами в театр. Хай це буде для різноманіття і такий вид мистецтва також. Читання книг, знову ж таки, звертати увагу перегляди в Ютубі, да, що діти дивляться, що дивляться в соціальних мережах, чим цікавляться. Така профілактика.
Тобто сприймати свою дитину такою, якою вона є, дослухатися.
Так, не створювати собі ідеальних картинок. Знаєте, що дитина, вона боїться, наприклад, виступати, а ви бачите її лідером. У неї буде шок і стрес постійно.
Це вже про очікування.
Так, це про наші батьківські очікування. Вони не будуть відповідати реальності. Ставте ці очікування як вимоги до себе. Якщо ви бачите в своїй дитині лідера, то це лідерські якості, які є у вас. А чи дитина лідер, цьому треба підтвердження. Слона не навчиш літати, да? Птах не навчиться плавати, бо це не його середовище. Отак само і ми, люди. В когось схильність, ну навіть там до інтроверсії, да, комусь добре сидіти самому наодинці, малювати, читати, там, не знаю, а комусь добре бути екстравертом на виду, там, в компаніях, там і ще щось інше.
Кожного своє поняття про комфорт.
Так. І ви повинні познайомитися з поняттям вашої дитини про комфорт. Оце задача.
Отже, звертайте увагу на своїх дітей, приділяйте їм достатньо часу та вирішуйте такі проблеми спільно. Не панікуйте, проте відповідально поставтеся до певних явищ. А по завершенню передачі обійміть своїх любих діточок, нагадавши їм про те, що вони можуть розраховувати на вашу підтримку і довіру попри все. А мені, Віктору Белякову, час сказати вам до нових зустрічей!
Розпрямлені плечі нашої малечі.